Sharm el Maya або Шарм ель шейх безсумнівно є найпопулярнішим курортом Єгипту, розташованим на березі Червоного моря. Сюди завжди хочеться повернутись, і побувавши одного разу тут, вам вже не захочеться йти на компроміси. Так сталося колись і з нами. Вітаю, друзі, на каналі Cool Week. Одного разу по системі Фортуна нам випадково за досить дешеву ціну дістався тур в п'ятизірковий готель. Ми не знали, що це за готель. Була відома тільки інформація про те, що це точно п'ять зірок. Але п'ятизіркові готелі теж бувають різними і можуть бути на другій і навіть на третій лінії від моря. Незважаючи ні на що, ми вирішили їхати. Маленький лайфхак для подорожуючих по системі Фортуна. Щоб потім не кусати лікті, треба у агентства запитати, який оператор здійснює цю подорож, і встановити, з якими на даний час готелями вони співпрацюють. Треба дивитись на самі погані п'ятірки цього оператору. І якщо вони вас влаштовують, то сміливо замовляйте, гірше точно не буде. В більшості випадків ціна виходить по фортуні все одно дешевше, аніж якщо замовляти вибірково запланований готель. Коли ми прилетіли і нам видали міграційні карти, я ще особисто не второпав, як нам пощастило. Бо був сонний після перельоту і не подивився на готель, в який нас будуть заселяти. Коли ж ми під'їхали до готелю, я зразу збагнув, що відпочинок вже вдався. Це був готель Radisson Blue. Наразі цей готель перейменований і називається Parrotel Beach Resort. Даний готель прирівнюється до мережі люкс-готелів Radisson Blue, хоча насправді на люкс він не тягнув навіть вісім років тому. Так, він ліпший, аніж середньостатистичні п'ятірки Шарму. Наприклад, він кращий навіть в деяких аспектах від мережі готелів Альбатрос. Але все одно це не люкс. Це щось краще, ніж добротні п'ятірки Шарму, та до люксу йому ще далеко, а особливо зараз, якщо брати до уваги їжу даного готелю. Але про все по порядку. Готель розташований на першій береговій лінії в семи кілометрах від аеропорту Шарм ель шейх в бухті Набк. Їхати до готелю з урахуванням, що будуть заїжджати в готелі по дорозі, приблизно півгодини, тобто це недовго. По приїзду гостей в холі готелю співробітники зустрічають прохолодними напоями. В нашому випадку це був охолоджений каркаде, що було доречно, так як того дня було дуже жарко навіть зранку.
Після заповнення карток нас відправили відразу на сніданок, а вже після сніданку на гольф-карі нас відвезли до нашого корпусу і провели в номер. Давши на чай співробітнику готелю, ми почали розпаковувати речі та розглядати більш детально номер, в який нас заселили. Номер, як для стандарту, був просторим. Все необхідне в номері, звичайно ж, було. В кроваті, як бачите, дві полуторки, також був диванчик, крісло та декілька стільців. Чомусь не було в номері чайника, але ми не стали запитувати, чому його немає, та вимагати, щоб нам його принесли. Нам він був не потрібний. Вид з номеру був теж не дуже барвистим. Нас заселили на другий поверх у корпус, що прилягав майже до сусідньої території чужого готелю. Тому, виходячи з номера, перед очима були будівельні роботи сусіднього готелю. Але вікна все ж виходили у внутрішнє крило Radisson Blue, частково з видом на сад. Тому недолік за дверима ми вважаємо дрібницею. В номері було все справне, від кондиціонеру до сейфу. І ще, головне, що в номері був навіть роутер, тому сім-карта цього разу нам навіть не знадобилась. Територія готелю дуже простора та велика. Ще раніше, будучи в іншому готелі, ми випадково, гуляючи по набережній, хотіли вийти на центральну дорогу. Ми це питання вирішили, пройшовши крізь готель Radisson Blue. Добре, що охоронець тоді нас пропустив. Вже тоді ми помітили, наскільки там багато всяких квітучих рослин. На території ну дуже багато різноманітної зелені, величезних кактусів та всіляких декоративних кущів та дерев. Дуже цікаво вимощені стежки, які перетинаються між собою. Є водні споруди, штучні струмочки, багато дерев'яних мостів. Біля басейну є навіть острівець, де можна перекусити. І хоча є моменти, які потребують поліпшення, все ж загалом територія готелю Radisson Blue нам сподобалась навіть трохи більше, ніж сусіднього готелю Sharm Plaza. Загалом локацій для фото та відеосесії в цьому готелі дуже багато. В готелі є чотири басейни. Перший розміщений біля корпусу готелю, другий біля моря, і він в зимовий час підігрівається. Третій – це дитячий, без підігріву. І четвертий басейн – це джакузі. Він теж підігрівається та знаходиться в гроті.
Ось в такій печері. До речі, в цій печері також розміщений і спортзал, що дуже зручно. Після тренувань можна зразу зануритись в джакузі і трохи розслабитись. Біля басейну там також є і шезлонги, так що можна взагалі там провести увесь день, особливо коли людина по необережності в перший день отримала опіки на палючому сонці, то от сонце в цю печеру майже не потрапляє. Довжина пляжу складає приблизно двісті метрів. Шезлонгів дуже багато, але наразі пляж готелю «Паротел» можуть відвідувати туристи ще двох готелів. Тому, якщо невчасно прийти до моря, то на першій лінії шезлонгів знайти точно не вдасться. Біля лежаків стоять вітрозагорожі, враховуючи, що це вітряна бухта, це дуже доречно. Пляж вапняно-піщаний, тобто він піщаний, але ближче до моря проступають вапняна структура. Заходити в море я б рекомендував виключно у спеціалізованому взутті, а точніше в коралках. І навіть якщо ви спускаєтесь з пірсу зразу на глибину, бо у воді можна зачепитись ногою за корали, які в деяких ділянках гострі, немов леза, тому краще не ризикувати і заздалегідь придбати взуття для Червоного моря. На території пляжу присутній волейбольний майданчик, поле для пляжного футболу, тенісний стіл та дитячий майданчик, а також інші пляжні розваги, тому кожен зможе знайти те, що йому до смаку. Зайти в море можна з берегу, але тільки максимум по пояс, і то, де є невеличкі лагуни. У відлив же треба вирушати тільки на понтон, який виводить вас зразу на глибину. З берегу на глибину виходити заборонено. Раніше, коли ми відпочивали в цьому готелі, заповненість була відсотків на вісімдесят, що досить високий показник. Але зараз склалося таке враження, що тут всі сто двадцять відсотків, бо на пірсі було ну дуже багато людей. Це можна було спостерігати навіть з сусіднього Шарм-Плаза, на пірсі якого було завжди дуже мало людей. Тому кмітливі відпочиваючі паротелю досить швидко збагнули, куди їм ходити плавати, раз у себе така велика черга. Але цю опцію дуже швидко пофіксила охорона Шарм-Плази. На наступний день всі відпочиваючі паротеля знову штовхалися на своєму пірсі. Але це, скоріш за все, залежить від пори року та заповненості готелю в цілому, тому тут як повезе. Пірс дерев'яний, він приблизно сто двадцять метрів довжину. Спуск в море розташований збоку, східці зручні. Тобто занурюватись та виходити на пірс дуже зручно. Так, він вже трохи втомлений, але цілком функціональний. На пірсі сидить рятівник і відкриває пірс з дев'ятої до вісімнадцятої години.
Та все ж є одне але: коли вітряно і висить червоний прапор, поплавати вам не вдасться навіть і о дванадцятій годині. А червоний прапор тут досить часте явище. У нас, наприклад, було цілих два вітряних дні, і море при цьому дуже штормило. А деякі туристи, які приїхали раніше, нам розповідали, що якщо не повезе, як в їх випадку, то це може затягнутися навіть на цілих п'ять днів поспіль. Тому краще їхати на це узбережжя днів так на десять або на чотирнадцять. А ще тут дуже часте таке явище, як течії, тому далеко відпливати від пірсу рятівник вам не дозволить. Навіть більше того, якщо течії дуже сильні, то заходити в море можна буде взагалі тільки в ластах. Найбільша перевага Набку серед інших бухт – це дійсно гарний, живий кораловий риф. Біля готелю «Паротель» він не виключення. Нам риф в цьому готелі дуже сподобався. Не можна сказати, що він найкращий, але подивитись дійсно є на що, навіть якщо ви не перший раз у Шармі. Щоб ви розуміли, наведу приклад. Будучи в заповіднику Ras Muhammad, ми не побачили там такого різноманіття коралів, яке нам обіцяли. Майже все те ж саме є біля вашого готелю. Але поїхати в заповідник все одно ми вважаємо за потрібне. Все ж, як-ніяк, непогана екскурсія, на якій вас будуть завозити, окрім самого заповіднику, ще й до сольового озеру з чорним ілом. Воно, до речі, було дуже холодним. Також покажуть мангрові дерева і розщелину вапняку, через яку видно Червоне море. А на зворотньому шляху буде одна чи дві зупинки в диких бухтах. От там дійсно немов у казці. Коралові рифи ніби виростають із морського дна. Також вразило і різноманіття рибок. До речі, деякі туристи вже не хотіли плавати там, а просто спостерігали з іншими з берега. А дарма, як на мене, там було набагато цікавіше і краще по морській фауні, ніж в самому Ras Muhammad. Так що не пожалкуйте грошей, коли буде вільний день, або якщо море штормить і у вас червоний прапор на пірсі, обов'язково завітайте в цей заповідник. Стосовно харчування. Особисто нам, коли ми були, все сподобалось. Зранку майже все однакове, як і у всіх середніх п'ятірках. Були йогурти, сухі сніданки, сири фета, яєчня або омлет, жарені овочі, гарніри та сосиски з нарізкою. Зрозуміло, що овочі і фрукти з випічкою також були. В обід вистачало теж всього, і м'яса в різних варіаціях, і риби. На вечерю були гриль ковбаски, м'ясо, курка, утка, два рази була індичка та тунець. Дуже багато фруктів та солодощів. Тобто їжі було за очі, і майже вся вона була смачною.
На дві тисячі двадцять третій рік зустрічав невдоволених відпочиваючих. Мовляв, харчування в цьому готелі стало набагато гіршим, ніж навіть пару років тому, не кажучи вже про те, коли готель називався Редісон. Тому тут, напевно, теж як повезе з поваром і сезоном. Але кажучи за себе, то мені і нашим друзям, які відпочивали разом з нами, все сподобалось. Сервіс в ресторані теж був непоганий. Офіціанти постійно підходили і питали, які напої ми будемо вживати на обід чи вечерю. Все приносять вам офіціанти за стіл, включаючи алкогольні напої. Стосовно барів, то найліпший бар якраз в холі готелю, там, де картина з туканом. До речі, в цьому барі постійно зависали туристи з Англії. Ми брали там лише каву та соки. Пиво пробували на пляжі, воно було непоганим. А от вино розливали тільки в загальному ресторані, і, чесно кажучи, воно нам не дуже сподобалось. Щодо розваг, на пляжі є все необхідне для того, щоб не сумувати. Навіть для тих, хто любить екстрим, тут є кайтсерфінг. У вечірній час є амфітеатр, де проводились розважальні програми. Кому не вистачає того, що відбувається в готелі, можна сходити через дорогу в сусідній паротель чотири зірки, в якому є аквапарк. Якщо не помиляюсь, то коштував він тридцять п'ять доларів на одну особу. Або можна замовити у місцевих прямо біля готелю різні екскурсії, чи на крайній випадок самому проїхатись по шарму на таксі чи маршрутці. Добре, що локацій, куди можна завітати і відпочити, тут вистачає. Трохи правіше через дорогу є рибне кафе, або можна пройтись вперед, десь приблизно на відстань до одного кілометру. Там будуть теж магазини та кафешки, де можна замовити страви з морепродуктів. До старого міста їхати на маршрутці приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин. Сісти в неї можна напроти вашого готелю через дорогу, але обов'язково запитуйте, чи їде вона до Олд Маркету. Там можете зайти на ринок, сходити до мечеті або у бухті поплавати на лодках з прозорим дном. Підводячи підсумки, хочеться зазначити, що розташування готелю в бухті Набк досить вдале, як щодо коралового рифу, так і по віддаленості до аеропорту. Наразі в готелі проведено комплексну реновацію. Є а-ля карт ресторани, гостям доступне одне безкоштовне відвідання. Також в наш час була непогана анімація. Єдине, що може не сподобатись, це течії та неспокійне море. Але це ризик, на який ми свідомо йдемо, замовляючи тури в бухті Набк. Ще один суттєвий недолік – це зависока ціна. Я би не рекомендував витрачати на цей готель більше тисяча двохсот — тисяча трьохсот доларів за двох на сім ночей. Бо це, мені здається, оптимальна ціна наразі для п'ятірок шарму класу Паротель. А вирішувати, звісно, тільки вам. Підписуйтесь на канал та залишайте коментарі, хто був в даному готелі і чи сподобалось йому те, що пропонує відпочиваючим Паротель Біч Резорт. До зустрічі, друзі! Бувайте здорові!